Пригоди Марка.
Що робити, якщо не знаєш, що робити? Сьогодні я вам розповім три важливих кроки. Що сталося, Толік?
Та нічого.
Як це нічого? Я ж бачу, що ти засмучений.
Ти і так мені не допоможеш.
Чому ти так вирішив? А може, і зможу.
Та ні, не зможеш.
Та розказуй вже, зараз щось придумаємо, як твоїй біді допомогти.
Ну, добре. Петрусь і Костик з сусідньої вулиці побачили, як я граюсь новою машиною, і хотіли відібрати її в мене.
От хулігани, а ти що?
А я втік і заховав машинку.
Де?
В лісі.
А чому додому не побіг?
Бо не хотів батьків засмучувати.
І що далі?
А коли я повертався, то хлопці мені сказали, якщо завтра не принесу їм машинку, то вони мене поб'ють.
От халепа, що ж робити?
Гей, хлопці, що ви там робите?
Нічого, дядьку Степан.
Як це нічого? Я ж бачу, що ви біля моєї яблуні крутитесь. Невже надумали мене обікрасти?
Та ні, ви що?
У нас тут своїх проблем вистачає.
Що за проблеми, ану, розповідайте.
Не кажи нічого.
Та ні, дядьку Степану, можна.
Кажіть, кажіть вже.
Розумієте, одні хлопці хочуть, щоб Толік подарував їм свою новеньку іграшку.
Так і що?
А якщо я їм не подарую, то сказали, що мене поб'ють.
Ага.
От ми і не знаємо, що робити.
Тут не можна діяти згаряча, тут потрібно поміркувати.
Про що?
Ех, хай вже б'ють. Все одно я їм машинки не віддам.
Зачекайте, ось я вам по яблучку дам. Ви їжте, а я подумаю.
Та що тут думати?
Хм, так, хм. А запропонуйте їм щось.
Що?
Що?
Скажіть так тим забіякам.
Хіба бійка це вихід? Ну поб'єте ви мене, все одно машинки не отримаєте.
Тільки проблеми матимете.
А якщо ви погодитесь не забирати машинку, а просто трішки погратися, то я з задоволенням вам її принесу.
Зачекайте, а якщо вони скажуть «добре, принось», а самі відберуть її назавжди?
Справді, що тоді?
А тоді...
Вам доведеться пояснювати моїм батькам, де моя нова машинка, яку вони мені нещодавно купили.
Точно. Як добре, що ми запитали поради у вас.
Ви такий мудрий, дядько Степан.
Це все Ісус, друзі.
Як Ісус?
Дуже просто. Перед тим, як щось вирішувати, потрібно помолитися. Я помолився в думках, поки ви отут яблучка їли, от і рішення прийшло.
Друзі, ось вам три кроки до рішення проблем. Почекай. Помолись. Запитай поради у дорослих. На все добре.